Добрий день. Сьогодні поговоримо про серйозну проблему, яка останнім часом виникла в нашій країні, а саме про мобілізацію колишніх військовослужбовців е, строкової служби, які були звільнені з військової служби у дві тисячі двадцять четвертому році. А як відомо, в дві тисячі двадцять четвертому році Верховною Радою України було прийнято закон е, номер одинадцять нуль тридцять п'ять, який передбачав умови та порядок звільнення зі строкової служби е, військовослужбовців у період дії воєнного стану. Відповідно до даного нормативно-правового акту було вирішено звільнити у квітні-травні дві тисячі двадцять четвертого року в запас зі Збройних сил, Державної спеціальної служби транспорту та інших утворених відповідно до законів України військових формувань військовослужбовців строкової військової служби. А дані положення також були введені указом Президента України, в якому передбачалось, що такі особи не можуть бути призвані на військову службу під час мобілізації протягом наступних дванадцяти місяців з дня звільнення з військової служби в запас. А таким колишнім військовослужбовцям надавалася відстрочка від мобілізації, строк якої спливає приблизно у травні-червні дві тисячі двадцять п'ятого року. Після звільнення у запас колишні строковики мали звернутися до районних Т Ц К та С П за місцем військового обліку задля взяття на військовий облік військовозобов'язаних осіб. Відповідно, у військово-обліковому документі таких чоловіків відображається інформація на обліку військовозобов'язаних. Тобто, відповідно до рішення районних Т Ц К, такі чоловіки перебувають у запасі для комплектування Збройних сил, а саме на обліку військовозобов'язаних. Одночасно багатьом е, чоловікам Т Ц К оформили відстрочку офіційно на дванадцять місяців е, по пункту двадцять чотири та внесли дані відомості е, в реєстр військовозобов'язаних оберіг. Також е, таким строковикам вручалася е, повістка на відправку на військову службу та мобілізаційне розпорядження з необхідністю прибути на військову службу через дванадцять місяців для проходження військової служби в конкретній військовій частині та на конкретній посаді. Зараз же виникла проблема, тому що багато які строковики мають підстави для отримання відстрочки від мобілізації. Хтось є студентом денної форми, хтось має певні сімейні обставини, які звільняють від мобілізації у період дії воєнного стану. Але в багатьох випадках районні Т Ц К та С П відмовляють колишнім строковикам в оформленні відстрочки від мобілізації. А причиною відмови в оформленні відстрочки є зарахування колишніх строковиків після звільнення з військової служби в оперативний резерв першої черги. Тобто районні Т Ц К е, наразі вважають колишніх строковиків не військовозобов'язаними, а резервістами. А причинами цієї ситуації є стаття двадцять шість позначкою два Закону про військовий обов'язок та військову службу. А дана стаття передбачає, що в особливий період, в тому числі це є воєнний стан, На службу у військовому оперативному резерві в обов'язковому порядку зараховуються особи, які звільнені з військової служби та за своїми професійно-психологічними характеристиками і станом здоров'я придатні до служби в оперативному резерві та відповідають встановленим вимогам проходження служби в оперативному резерві. Тобто, відповідно до цієї статті, строковики, які звільнені з військової служби в період дії воєнного стану, можуть прийматись на військову службу в оперативному резерві та повинні перебувати на обліку не військовозобов'язаних, а резервістів. Командири самих військових частин після звільнення з військової служби одночасно видавали накази про зарахування таких колишніх строковиків в оперативний резерв першої черги. Тобто громадяни, які виконують військовий обов'язок шляхом проходження військової служби у військовому резерві, фактично є резервістами. Резервісти не відносяться до військовозобов'язаних осіб та не можуть оформити відстрочку від мобілізації за підставами, які встановлені законом. Порядок призову на службу резервістів, він встановлений положенням про проходження громадянами України служби у військовому резерві Збройних сил та директивами Генерального штабу Збройних сил України. Резервістам оперативного резерву виписується та вручається під особистий підпис. Перше – це мобілізаційне розпорядження про призначення у команду на комплектування військової частини під час мобілізації, до якої він зараховується в оперативний резерв першої черги. Друге – це персональна повістка на відправку, яка є підставою для прибуття до військової частини, в якій колишній військовослужбовець проходить військову службу в військовому резерві. З цього всього можна зробити єдиний висновок. Фактично, відповідно до норм чинного законодавства, строковики, які були звільнені з військової служби в дві тисячі двадцять четвертому році в період дії воєнного стану, могли бути зараховані до оперативного резерву наказом командира військової частини. Відповідно, такі особи мають перебувати на обліку резервістів Т Ц К та С П та перебувати за мобілізаційними розпорядженнями для подальшого проходження військової служби. В такій ситуації опинились не тільки колишні строковики, деякі чоловіки, які були звільнені з військової служби під час дії особливого стану, під час дії антитерористичної операції, також наказами командир військової частини були зараховані до оперативного резерву. Їм вклеювали у військові квитки мобілізаційні розпорядження. Фактично це також підтверджує, що вони є резервістами першої черги. У зв'язку з цим виникає доволі логічне питання, чи можна взагалі з цим щось зробити. Районні Т Ц К та С П доволі часто допускали серйозних помилок під час взяття на облік колишніх строковиків, адже зазвичай їх брали на облік саме військовозобов'язаних та оформляли відстрочку як для військовозобов'язаних осіб по пункту двадцять чотири закону про мобілізаційну підготовку мобілізацію. Це є помилкою, адже, ще раз повторюю, такі особи повинні бути резервістами і перебувати на обліку саме резервістів. Цей факт, звичайно, дає певні підстави для того, щоб оскаржити призов на військову службу. Також викликає питання указ президента про звільнення в запас військовослужбовців строкової військової служби, який передбачає звільнення строковиків саме у запас для комплектування Збройних сил України. Але по факту звільнення відбулось не у запас, а в оперативний резерв. А відповідно такі нюанси дають підстави говорити про оскарження мобілізації та відновлення права на відстрочку від мобілізації. Проте остаточне рішення буде, звичайно, за судами, які будуть розглядати такі справи. А також потрібно поговорити про відповідальність, яка буде наставати за ігнорування мобілізаційного розпорядження або повістки на відправку. Чоловіки, які не являються без поважних причин за повістками на відправку або мобілізаційними розпорядженнями, підлягають притягненню саме до кримінальної відповідальності за ухилення від призову на військову службу по триста тридцять шостій статті Кримінального кодексу України. Нагадаю, що в період дії воєнного стану ухилення від мобілізації карається позбавленням волі на строк від трьох до п'яти років. Якщо у вас виникли якісь додаткові питання стосовно мобілізації колишніх строковиків, чи вам потрібна допомога в даному питанні, ви можете звернутися за консультацією до юристів юридичної компанії «Інсенін».